Добрий день! Пропоную вашій увазі будинок в місті Тетіїв, центр нашого О Т Г. Будинок знаходиться недалеко від центру, недалеко зупинка транспорту. В Тетіїві є всі комунікації для проживання, два великих супермаркети, А Т Б і Фора, Єва, лікарня і все, що може бути у місті. Кілька нових почт, Укрпочт і так далі, тому подобне, райдержадміністрація, міськрада, всі служби. Будинок газифікований, є пічне опалення. Будинок біля сімдесяти квадратів, площа земельної ділянки п'ятнадцять соток. Недалеко біля ставка. Є споруди, літня кухня. Зараз я вам покажу, де знаходиться ставок, дровничок, літня кухня, покриття шиферне, будинок із цегли. Тріщин я не бачу. Дерево обліпихи, бузок цвіте, невеличкі дерева, виноград, підворок кам'яний, і он знаходиться ставок. І де викошано, воно ви бачите, трава, то тож город до цього будинку. Так, зайдемо в будинок.
Веранда, щотчик. З будинком документи все готове, але земля тут не приватизована. Які нюанси, це потрібно взнавати вже з господарями, по якій причині не можна приватизувати, чи вже в них хтось приватизував в родині і нема кому. Так буває. Така веранда велика, підбито якимось таким, не пластик, нічого коричневе, доволі привабливе. Меблі всі залишаються у будинку, на полу плитка. Це вхід у будинок, а це невеличка кухонька. Газовий котел, вона невеличка. Як я вже говорила, сам будинок приблизно на сімдесят квадратів. Так, виходимо, захід у прихожу. Обоїв немає, побілено, будинок побілений. У будинку три кімнати і коридор, батареї. Все, що ви бачите в будинку, все лишається. Прямо на спальня. І тут є грубка. Можна топити і грубкою, і газом. Кому як забажається. Вікна дерев'яні. Це, мабуть, старе п'ятно від груби. Вікна великі, будинок світлий.
Зайшли ми з сіней прямо. У нас спальня, направо велика кімната, а наліво ще одна кімната. На стелі невеличкі тріщинки. Я не цікавилася ніколи, скільки коштує будинок у місті Тетіїві, але повірте мені, що набагато є дорожчі. Це можна порівняти в О Л Іксі. Можливо, у мене буде сьогодні час або днями я це порівняння зроблю. Нагадую, що будинок цегляний, газифікований, є пічне опалення, і знах-, е, господарі за нього хочуть дванадцять тисяч доларів. Поли дерев'яні. І зараз ми підемо, подивимося, що у погрібі. В погрібі треба б трошки зробити ремонт. Зараз підемо і глянемо. Погріб камінний, вимурений з каменю, бузок, дровничок чи курятник дерев'яний і погріб. Потрібно ремонтувати. Не знаю, чи ця стіна видулася, чи так вона змурована.
Погріб десь, мабуть, три на три з половиною, може навіть на чотири. От такий будиночок, кого зацікавило дане житло, я надам номер телефону. Нагадую, що це місто Тетіїв, де є всі комунікації, весь транспорт проходить, повз нього є залізничне сполучення Жашків, Козятин. Все для проживання, для комфорту є. Ветаптека, ветлікарі, лікарі. На все добре. До побачення.